Що б ви зробили з мільйоном гривень? Власний бізнес, подорож чи щось неочікуване? А якщо б зустріли президента, яке питання прозвучало б першим? Дізнайтесь відповіді людей у свіжому випуску «Говорить місто».
Уявіть, що ви виграли мільйон. На що б ви його потратили?
Тільки на ЗСУ.
Тільки на ЗСУ.
Тільки.
Машину купила собі або квартиру.
І все?
Та все, мабуть, да.
Для мами.
Для мами.
Може, для мами, для себе щось, не знаю. Ну, давайте так, в умовах війни я б віддала його, щоб це все закінчилось. Це в умовах війни.
Мабуть, відкрила би свою студію.
А студію чого?
Вокалу.
На благодійність.
А що б робили? На що саме?
На дітей хворих.
На дітей.
Так.
Гарного дня.
Спочатку я комусь би допомогла цим мільйоном чи дітям, а на наш час, можливо, би і неможливо, а допомогла би воєнним.
А якщо у вас була б така змога, сьогодні побачили нашого президента, і яке би питання йому задали б?
Стільки питань у мене.
Ну, хоч одне таке.
Одне?
Так.
Чого він взагалі допустив, що вот эта свора наших сусідів, так сказати, зайшла сюди?
А якщо б зустріли пана Зеленського, що б ви його спитали?
Ой, не спрашивайте.
Одне питання. Хоча б одне.
Не Почему? Вот я бы спросила.
Чому?
Почему?